60 тисяч гривень зібрали на концерті Оксани Білозір у Коломиї. Ці гроші спрямують на підтримку війська. Представники волонтерського осередку «Локомотив» днями вирушають на Запорізький та Херсонський напрямки. Захисникам повезуть дрони та необхідне для надання медичної допомоги.
Усі, хто прийшли на концерт Оксани Білозір у Коломиї, а також взяли участь у аукціоні під час заходу, долучилися до підтримки Збройних сил України. Співачка каже, сьогодні кожен підтримує військо як може, але дуже важливо генерувати сили, бо разом можна зробити більше.
Це важливо об'єднувати свої зусилля, тому що всі ці роки ми кожен маємо когось на фронті або якусь конкретну бригаду. Я маю своїх, кому я допомагаю, ви маєте своїх. Але от те, що мені запропонували ваш локомотив, ми об'єднуємо зусилля, ми робимо крупніші покупки, ми робимо більш важливіші кроки. Разом сила ніхто не відміняв.
Потрібна якнайбільша допомога і потрібна допомога особливо військовим і також цивільним.
Організували концерт у місті представники волонтерського центру «Локомотив». Саме вони днями вже 48-й раз з початку повномасштабної війни поїдуть на фронт, щоб передати необхідне захисникам. Кошти, кажуть, зібрані на концерті Оксани Білозір у Коломиї, а це 60 тисяч гривень, дуже стануть у нагоді.
Вирішили зробити такий захід, щоб до Великодніх свят відвідати хлопців. Волонтерський центр «Локомотив» зараз доробляє дрони FPV. Будемо вести FPV-дрони, медичні натівські аптечки. Нам запити підходили, все будемо закривати по мірі можливості.
Люди, які зараз знаходяться на передовій, мають мати нашу підтримку, і ми робимо все для того, щоб вони себе не почували там наодинці. Наше завдання, щоб вони відчували, що ми разом.
Дрони і медикаменти, а також великодні смаколики волонтери «Локомотиву» повезуть військовим, які на Запорізькому та Херсонському напрямках.